Suzuki G S F чотириста. Нагадаю, від Suzuki, чуваки, хто на Suzuki сьогодні катає, ви попали під шару. Suzuki, е, якби робить моно, моночемпіонат такий з користувачів, з райдерів на Suzuki. Тобто будуть подаруночки приємні. Так, це у нас написано тут підклас, основний клас, клас D один. Ну і нагадаю, що е, якщо ви дивитесь офлайн чемпіонати, присутні, зауважте, е, як їдуть е, райдери, ну, вище класу D один, на їхню посадку, як вони е, головою працюють. Мотоцикл їде туди, куди ви дивитесь, і це перше правило, яке вам розповідають в мотошколі, якщо ви там навчались чи будете навчатися. І це звучить дуже тривіально, банально, але це е, базовий момент, і дуже важко прийняти, що мотоцикл їде за вашим поглядом. І дуже часто в Д Т П, причина Д Т П є просто розфокусування погляду і переведення його не з траєкторії руху, а на якийсь там отбойник, гравій, кішечку, йожика. Юрій Коряк показує нам свою версію. Так, майже закінчення траси. Не розслабляйтесь до кінця, до закінчення проходження траси, не розслабляйтесь. Буває таке, що ви вже проїхали майже в кінці, і потім чи гальма перетиснули переднє, як це було, або що щось відбувається. Останні метри. Є, коректно. Хвилина сорок вісім, чотириста дев'яносто один. Красавчик, штрафів нема. Показує нам.